Вітаю! Я сьогодні на картах Таро для вас хочу подивитися таку тему. Яка сила знаходиться коло вас? Це мова буде йти не про родову силу, ну, скажімо, не про духів роду, так, і не про янголів-охоронців, а про певну силу, яку ви можете відчувати в своєму житті. Особливо, якщо ви цікавитеся езотерикою, то ви 100% її можете відчувати. Вона може бути не дуже такою приємною, вона може бути трохи категоричною, інколи вам завдавати якоїсь проблеми. Але це ми все зараз розберемо, але я хочу вам сказати, що це не через те, що ця сила хоче вам нашкодити, а через те, що ця сила вас веде вашим шляхом розвитку, вашого розвитку. Да? Тобто вона вас вчить. Отже, я вам запропоную на вибір, давайте два варіанти. Перший варіант буде для жінок, а другий для чоловіків. Ось так буде. Все. Жінки, чоловіки. Обирайте згідно своєї статі. Зрозуміли? Якщо ви народилися в тілі жінки, а відчуваєте себе чоловіком, то ви обираєте другий варіант. Якщо ви народилися у тілі чоловіка, але відчуваєте себе жінкою, то обирайте перший варіант. Це я кажу про людей, боже мій, я не зовсім в цьому розбираюся, як це називається, але, скажімо так, про людей, у яких тіло і сприйняття власного тіла, ну, стать не збігається, будемо так говорити. Нічого страшного в цьому немає, з цим теж можна жити, і взагалі ніякої проблеми я в цьому, якщо чесно, не бачу. Просто це в собі треба прийняти. Отже, жінки, чоловіки. Так, я починаю. Тайм-код буде у відео. Ну, в описі до цього відео буде тайм-код. Так, жінки, яка сила поряд з вами? Ой, це сила, яка допомагає вам здобути перемогу. Це дуже... Слухайте, тут не перемога. Ні, це про перемогу так само, але це сила, яка вам допомагає. Да, це сила, яка допомагає вам стати переможцем. Але ви до неї, і вона вам допомагає тоді, коли ви до неї звертаєтесь. Ви попросили, вам дали. Якщо ви просите для себе того, що зробить вас переможцем у цьому житті, чи, ну, взагалі в якійсь ситуації. Ой, я перепрошую, що камеру так зрушила. Що це за сила? Ой, боже мій, це прям воїнственна така.
Рицарь мечів. Ви її відчуваєте через ваш інтелект, через критичне мислення ваше. Ви якось, у вас можуть бути якісь, це все на рівні менталу. Ви відчуваєте цю силу на рівні менталу. І ви взаємодієте із... Я перепрошую. Я перепрошую за цей невеличкий монтаж. Просто у мене, коли я почала <laughs> розповідаю про цю силу, у мене з добра, з дива на кухні в раковину впала дощечка для різки хліба. Дуже дивно, такий грохот стояв. Я щось подумала, що то кішка щось скинула, але ні. Ой, ви знаєте, як трошки <laughs> навіть аж моторошно якось стало. Це воїнственна сила. Це сила, вона вас змушує до конфліктів. І таких конфліктів по справедливості. Така, знаєте, ви повинні захищати. Якщо ви не захищаєте свої кордони, не захищаєте свої інтереси, то ця сила вас ставить в такі обставини, де вас взагалі заганяють під плінтус, розумієте, під там десь в землю втопчуть вас, і ви змушені з того гівна виходити. Тобто ця сила не терпить, якщо ви самі себе не поважаєте. Дуже воїнственна сила. Це, до речі, якщо ви практик або цікавитеся магією, то я хочу вам сказати, що рунічна магія – це для вас. Так, отшельник вийшов. Да, рівень на менталі. Ви відчуваєте її на менталі, цю силу, через ваш розум. Дивіться, контролюйте свої думки. Що ви думаєте? От саме контролюйте думки свої. Не заганяйте, ви повинні позбутися від мислення такого рабського. Я нічого не вартий, у мене нічого не вийде. Ну, не варта, я перепрошую, це ж ми про жінок говоримо, так? Але мені здається, що тут загадав хтось, людина, яка відчуває себе, яка є жінкою за покликанням, за своєю душею, але народилася в тілі чоловіка. Отут хтось є. Тут хтось є. Якщо ви хочете до мене звернутися, я просто відчуваю, вже бачу, що у вас є питання до мене, і ви, можливо, будете стидатися писати їх під цим відео публічно, ви можете мені написати на електронну пошту. Про це ніхто не дізнається. Дивіться, отже, контролюйте своє мислення. Я нічого не варта, я якась не така, щось зі мною не так. Вас за це буде ця сила так бити, що не збережете кісток.
Очень воинственная. О, Боже мій, ви подивіться, хто ви насправді. Ви насправді королева вогню, ви насправді відьма. Ну, навіть якщо ви не якщо вас тягне до магії, ви відчуваєте в собі потенціал, розвивайте це в собі, вчіться. Підписуйтесь, можете підписатись на мій Patreon, там є деякі відео по магії, і незабаром я буду викладати курс по магія стихій, іронічна магія. Вчіться, розкривайте в собі цей потенціал. Якщо ви не цікавитеся магією, ви не хочете нею займатися, то розкривайте в собі таку яскраву, самодостатню жінку. Розумієте, королева вогню – це жінка, яка може все сама, їй ніхто для цього не потрібен. І чоловіки її обожнюють. Але вона настільки незалежна, у неї настільки все є. І вона все здатна своє життя вибудувати так, як вона вважає за потрібне. Оце ви, розумієте? А ви себе такою не відчуваєте. І через те, що ви себе погано не оцінюєте, ну, гідно себе не оцінюєте, то ця сила вам створює проблеми в житті. І ці проблеми – це вам на благо, щоб ви нарешті звернули на себе увагу, що ви ось така ви вогняна жінка. Ось така сила поряд з вами. Просіть її, звертайтесь, вона вас чує, звертайтесь подумки до цієї сили. Дивіться, ваш ментал – це ваша сила. Якщо будете займатися магією, відразу хочу сказати, у вас все буде йти на силі наміру. Неважливо, замовляння якісь там, не замовляння, самі ритуали не мають особливого значення, сама структура ритуалу. Це ви на власний розсуд будете собі підбирати, як вам хочеться. Ну, звичайно, є загальні принципи магії, загальні, не принципи, а загальні, скажімо, правила, так, які потрібно знати, щоб їх не порушувати. Але я хочу сказати, що коли займаєшся магією, порушуєш абсолютно всі правила, всі проходять приблизно один і той самий шлях, шлях помилок. Тому своїх помилок ви ще не робите, не бійтесь помилок. Дивіться, і ви, але ваша сила, от у вас все має триматися на силі вашого наміру. І взагалі, навіть якщо ви не цікавитеся магією, не цікавитеся езотерикою, то от намірилися, робіть. В собі не сумнівайтесь і звертайтесь до цієї сили. Просіть її підтримки, вона вас підтримує. Просіть її, щоб вам дали обставини в житті, які дозволять вам отримати те, що ви хочете. І ви це отримаєте. Зрозуміли? Я хочу ось так покласти, щоб ви бачили себе, яка ви прекрасна вогняна жінка. Я вам дуже дякую, цінуйте себе, я вас дуже прошу, будь ласка, цінуйте себе. Якщо у вас є проблеми із тим, що ви себе не любите, ви можете підписатися на мій Patreon, там Є відео по відкриттю серцевого центру. Це майстер-клас на 12 тижнів. Робіть його. Якщо не хочете підписуватися на Patreon, ну дивіться, як у вас серце до того лежить, то, будь ласка, шукайте інформацію в Ютубі, де-інде, неважливо де. Підіть, може, до якоїсь ворожки чи до якогось практика, і хай вам порадять. Або самостійно знайдіть, як вам відкрити ваше серце і нарешті полюбити саму себе і оцінити себе. До психолога сходіть. Ідеально, я вам серйозно кажу. Але щось робіть, щоб підвищити свою, скажімо, повернути свою, нарешті, для багатьох, для більшості навіть не просто повернути, а здобути, перший раз за життя здобути свою здорову, адекватну оцінку. Бо вам в дитинстві розказували, яке ви гівно нещасне. От. Я ж це все бачу. Зрозуміли? Все. Вірте в себе. Добре, чоловіки, яка сила поряд з вами? О Боже, що це таке? Що це за сила, що це вас вбиває? Сама доля поряд з вами. Сама доля. Це сила, яка впливає на вашу долю. І вона постійно вам пропонує зробити вибір. Яким чином вона вам допомагає? Вона вам допомагає через вибір. Вам завжди пропонується. Вибереш любити або не любити. Вибереш бути щасливим або нещасливим. І це навіть в дрібницях. Вам завжди доводиться робити вибір. Вона вас таким чином змушує стати самостійним, стати сильним чоловіком. Це доля. Да, і вона вас робить, вона хоче, щоб ви були переможцем по цьому життю. Знаєте, що я вам хочу ще порадити? Чоловіки, якщо у вас лежить, ну, якщо у вас воно резонує, я вам, знаєте, що рекомендую? Купіть собі статуетку, я вам зараз свою покажу. Статуетку фортуни. От. Купіть їй прикрасу якусь. От я тут таку прикрасу. От, звичайно, вони є різні. Це богиня фортуни, богиня долі, богиня фортуни. От я просто відчуваю, оце ваш, у більшості з вас вона вам іде покровитель. Ось саме оту, що я вам показала. Майже у всіх.
І вона вас хоче, щоб ви були переможцем. Так, вона дуже капризна, фортуна дуже капризна. Якщо ви щось їй не вгодите, то все, вона від вас відвернеться. А не вгодити, знаєте, як ви їй можете? Якщо ви проявляєте слабкість, проявляєте інфантилізм і не робите вчасно вибір. А що значить вчасно робити вибір? Брати на себе відповідальність. Розумієте? А ви дуже часто боїтеся зробити помилок. Зрозумійте, що помилок в цьому житті їх не існує. Це так умовно ми називаємо помилкою ту дію, яка призводить до якихось негативних наслідків. Але на помилках ми вчимося. От коли дитина вчиться ходити, скільки разів вона падає попою на іграшку, як то боляче. Але все одно встає і йде далі. Що можна сказати? Що вона робить помилку? Да ні, вона вчиться просто ходити. Це нормальний процес. Так само і у житті. У вас же є розум, у вас є руки, ноги. Сподіваюсь. Користуйтесь тим, що у вас є. Ну, це, да, це фортуна, і вона вас любить. І не бійтеся, вам потрібно не боятися робити вибір. А ви дуже сильно інфантильні. Хтось досі живе з мамою, хтось досі прив'язаний до своїх батьків і не може самостійно вирішити свої побутові питання, не може самостійно оплатити своє життя, там, квартиру, там, їжу, що ще там. Да? Хтось отакий, хтось живе з дружиною, а дружина заробляє більше за вас. І вас фактично утримує. Ну, слухайте, виходьте, виходьте вже з цього стану. Да. Значить, дивіться, вам відразу попередження. Якщо ви не поборете свій страх робити вибір і робити вибір вчасно, а не тягнути кота за причинне місто, розумієте? То ця сила зробить так, що у вас в житті все зруйнується. Просто все зруйнується. Слухайте, не доводьте до гріха, бо це таке по аркану башня, це не доведи Боже до такого дожити. Тому ви чудово, у кожного зараз свій вибір. Хтось не може наважитися розлучитися, хтось не може наважитися змінити роботу, а хтось не може наважитися нарешті влаштуватися на роботу, або сказати ні там комусь, розумієте, або взяти відповідальність взагалі за своє життя і відмовитися від маминого борщу, який зварений за мамин кошт. Розумієте? Відмовляйтеся, вже дорослішайте, приймайте на себе відповідальність і робіть вибір нарешті, просто тут і зараз. Все, нема чого тягнути, бо у вас все інакше все зруйнується. Зрозуміли? Ця сила – це богиня долі.
Це Фортуна. Ну, богиня долі, скажімо так, у різних пантеонах вона по-різному іменується, але одна із найвідоміших – це Фортуна. В скандинавській традиції це три богині. Богині Норни. Богиня минулого, теперішнього і майбутнього. Я прикріплю в описі до цього відео посилання на відео, там буде таке називається «Послання для вас від богинь Норн». Подивіться, ви там знайдете для себе інформацію. Там про пророцтво, здається, пророцтво від богинь Норн, якось так. Подивіться обов'язково, вам це потрібно. Якщо ви його вже дивилися, передивіться ще раз. Вам це потрібно. Зрозуміли? Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я всім дякую за увагу. Я дякую всім, хто підписується на мій Patreon, хто підтримує мій україномовний проект донатами і підпискою на Patreon. Ну, і взагалі, просто коментарем підтримує, або лайком, підпискою, репостом, рекомендацією. Просто можете репостнути це відео там десь. Ну, я буду... Це дуже, це насправді, це підтримка. Це підтримка мене на просторі, інтернет-просторі, так, підтримка мого україномовного контенту. Я дуже дякую, це дуже цінно для мене все. Бережіть себе. А ви, дівчата, цінуйте себе. Зрозуміли?